Магія створення зачіски до першого дзвоника.
Сьогодні для моєї донечки, як і для багатьох школярів, особливе свято – День першого дзвоника. Я заплітаю її з любов'ю, прикрашаючи волосся бантиком, який зробила власними руками. Білий бантик – символ чистоти і ніжності, і початку нового шляху. Кожен стібок, кожна стрічка – це частинка моєї душі. Для мене важливо, щоб цей день залишився в пам'яті як казковий, бо перший дзвоник – це завжди гарні і позитивні емоції. Отже, створення зачіски продовжується, а я вам розкажу, чим я займаюся. Я створюю прикраси ручної роботи, бантики, заколочки, віночки для дівчаток, також підвіски у авто. Отже, кому цікава така тематика, підписуйтесь, щоб не загубити. Кожного дня є новинки. Відправка по всій Україні. Коментуйте, поширюйте, щоб більше побачило цю красу. А зараз переходимо до запитань. А як ви запам'ятали свій перший шкільний день? Зачіска готова. Можна йти на перший дзвоник.